У селі Мельники, що за 3 кілометри від кордону з Білоруссю, місцевим жителям та відпочивальникам заборонили відвідувати ліс, розповіла староста Руслана Сидорук. Каже, територія замінована, тому перебувати там небезпечно. 30-річна мешканка села Людмила Носуліч говорить, щороку ходила до лісу за ягодами та грибами. Частину назбираного продавала, в середньому за сезон мала до 6 тисяч гривень додаткового заробітку.
Заборона з однієї сторони потрібна, такі обмеження суттєві, а з іншої сторони, враховуючи, що зараз з роботами дуже тяжко в нас. Люди за рахунок чорниці, за рахунок грибів, ну так, достатньо заробляли за літній період. А тепер, можливо, підемо, можливо, вже й не підемо. Будемо бачити.
Староста села Мельники Руслана Сидорук розповідає, обмеження на відвідування лісосмуги діяло з початку повномасштабної війни. З 25 травня цього року територію збільшили. Зараз, з її слів, вона становить половину площ усіх лісів навколо села. Скільки саме, не назвала.
Ми є близько до кордону з Білоруссю. Проводилися збори жителів громад Старостинського округу, і прикордонники інформували, на яких ділянках можна буде збирати ягоди та гриби, на яких заборонено.
У селі Мельники, за словами старости, проживає 1200 мешканців. Заборону відвідувати ліс вони коментують так.
Ну, я так рахую, що нормально це все. Зараз такий час дуже тяжкий, воєнний стан. Не збирала чорниці, не буду ходити.
Є ж, ну, що розказують тут по окружності, що були і подриви, то, звісно, я думаю, лучше утриматися. Ніколи навіть не ходив і не думаю. І не пущу нікого із сім'ї, <laughs> бо зараз вельми опасно.
Проти такої заборони, хоча ми всі розуміємо, що зараз відбувається в країні і наше село на кордоні, з лісу можна було якусь копійку заробити, а тепер не знаємо навіть, як то прийдеться, бо будеш йти, будеш боятися.
Староста села Мельники Руслана Сидорук розповідає, у випадку порушення заборони прикордонники спершу проведуть профілактичну бесіду. У разі повторного виявлення на порушника, каже, накладатимуть адміністративний штраф. За словами першого заступника начальника обласної військової адміністрації Сергія Мовенка, обмеження на відвідування лісових масивів на Волині продовжили у зв'язку з воєнним станом.
Відвідувати ліс мають можливість силовики, військові, рятувальники та лісівники. Значна частина прикордонних територій замінована. Бережіть, будь ласка, природу та своє життя.
Зі слів Сергія Мовенка, заборона відвідувати ліси діє повністю на території Ковельського, Камінь-Каширського районів та частково у Володимирському і Луцькому районах. Скільки це гектарів, не озвучив. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.